Хустка і українка, українка і хустка – це наче єдине ціле, без чого не можна обійтися. І приємно завжди бачити жінку в хустці. Вона їй додає такої своєрідної краси, наче доповнює щось, додає останні штрихи. Я теж полюбляю хустку і досить часто я її зав'язую. Я хустину зав'яжу й піду у невідані далі. Вона буде мені у житті, наче той оберіг. Я забуду у ній про всі болі, журбу і печалі. І в хустині вернусь на старий, але отчий поріг. У хустині молитву усюди я буду молити, пригадаю ту мить, коли мама за руку вела. Та із чаші життя у хустині тій буду я пити. Ну і витерти піт я зумію в хустині з чола. А у лютую стужу хустина любов'ю зігріє. Пригадаю у ній колискові ненькі пісні. Може, й сумніви всі та хустина, як вітер, розвіє, бо вони все спадають, неначе ті зливи рясні. Я в хустині своїй все життя до дрібниць обміркую, пригадаю у ній всі життєві дороги свої, і назавжди у ній я у пам'яті щось закарбую і згадаю ту мить, як співали мені солов'ї. Та хустина мені дорога і серденько є мила, бо навіки у ній залишилась матусі любов, і назавжди у ній невмируща, невидима сила.
Залишився у ній ще й вінець материнських розмов. Я в хустині своїй ще й за маму молитви всі змолю. Підіймусь із колін і в ній далі піду по житті. Я зав'яжу у ній невблаганну єдиною долю, що присіла чомусь у життєвім моїм вишитті.